У кожного з нас є такі моменти, як згадаєш, так здригнешся. Наче й пишаєшся собою, але відчуття крінжу досі не відпускає. Я вам багато разів розповідав, що в студентські роки я працював промоутером. До речі, звучить якось так пафосно і круто, наче я когось в шоу-бізнесі там проштовхував нагору. Насправді, промоутер – це такий хлопчик, коли ви підходите до кіоску з цигарками, і він вас починає зайобувати питаннями, а ви палите, щоб потім запропонувати вам взяти участь в якійсь там промо-акції. І промо-акції були різні, були круті, з поїздками в інші міста, там треба було роздавати подарунки, коротше, все круто. А були не дуже. І чомусь саме ось про другі я досі пам'ятаю. Коротше, мабуть, ви бачили хоча б раз, як в американських фільмах чувак в такому костюмі хот-дога роздає листівки. Хтось в Україні подивився, хтось подумав: о, крута ідея, ну, геній, що сказати. І він вирішив, що буде круто, якщо там з'явився на той момент якраз новий мобільний оператор, буде круто, якщо промоутер буде в костюмі такого куба, тому що логотип у них був схожий на куб, роздавати там сім-карти нового оператора. Коротше, Максим Дівертіто, лосіни, куб, голова. <laughs> Це просто жах. Там у Данте було таке, що герой проходив 9 кіл пекла. Мені на той момент здавалося, що я пройшов 15, щонайменше. І знаєте, в чому я зараз впевнений на всі 100%? Щасливі, цілісні, круті люди, коли побачать щось подібне, коли побачать незручну ситуацію, вони нічого поганого не подумають. Вони зрозуміють, вони подумають, що чувак молодець, він заробляє гроші, він не сидить своєю попою, блядь, на дивані маміному. Вони підтримають. А хто не підтримає, а хто буде сміятись, а хто буде думати якусь херню? Якісь лузери, якісь токсичні, негативні люди, які навіть себе нормально сприйняти не можуть. І зрозуміло, що на думку таких людей тобі повинно бути начхати. Я дуже хочу, щоб після перегляду цього відео ви почали набагато простіше відноситись до думки оточуючих. Адже дуже часто страх того, що про вас подумають інші люди, вже впливає на те, що ви починаєте відмовлятись від своїх бажань та цілей. Що я знаю про думку оточуючих?
Кожного дня я отримую оцінку моєї роботи, моєї зовнішності, мого інтелекту, навіть моїх батьків. Дізлайки, коментарі, відеоразоблачення. Багато хто думає, що бути блогером – це про лайки, перегляди, популярність, гроші. Але й це і про знецінення, бажання тебе зачепити, образити. І з цим доводиться якось жити, і це доводиться якось контролювати. Чому взагалі ми звертаємо свою увагу на думку оточуючих? Вчені кажуть, що це тягнеться з прадавніх часів. Тоді людині, щоб вижити, треба було триматись якоїсь спільноти, племені. І якщо тебе виженуть з цього племені, то ти загинеш. Тобто твоє життя напряму залежало від того, що про тебе думають оточуючі. Хоча я б насправді і не згадував би про давні часи, а просто згадав би школу. У цьому віці твоє життя також напряму залежить від думки оточуючих. Можливо, від вчителя чи вчителів, інших учнів чи якогось конкретного учня. Булінг у цьому віці, він зазвичай відбувається, якщо ти якийсь не такий. Батьки тебе відправили в школу і кажуть, давай там сам викручуйся, підлаштовуйся. Якщо тебе хвилює думка оточуючих, це нормально. Усіх хвилює. Усі стосовно цього хоча б щось думають. На всі 100% позбавитись цього неможливо, але це можна хоча б частково контролювати. Коли я розумію, що чиясь думка мене зачепила, я задаю собі одне питання. А що б змінилось, якби ця людина думала інакше? Ось ця людина вважає мене якимось поганим. Ця людина написала мені щось неприємно. А якби, було інакше? Якби ця людина, вона вважала мене крутим. Якби ця людина писала мені щось приємне. Чи суттєва різниця? Чи це якось кардинально впливає на моє життя? Та ні. І, до речі, буває таке, що насправді сам факт того, що людина ще не написала, людина ще ніяк в твій бік якусь там негативну думку не направила, а ти чогось не робиш, боячись того, що вона це може сказати. Стандартний приклад – це спортзал. Багато хлопців не стільки вони там лінуються піти в спортзал, скільки бояться. Піду в спортзал, скажуть дрищ. Почну там займатись, скажуть, хуя собі, блядь, жиртрес, блядь, там булками трясе. І не йдуть туди, і не йдуть. Хоча насправді ніхто такого не скаже. Хоча насправді більшість скажуть, ну молодчага. Давно пора? Молодчага, взявся за себе. Супер.
А навіть якщо сказала б, яка різниця, що вони там про тебе думають? Головне – це твоє життя, головне – це твої цілі, твій результат, ось що головне. А що під час цього про тебе кажуть і що під час цього про тебе думають, для тебе повинно бути другорядним. Дуже часто нас зупиняє думка, а що скажуть люди, друзі, колеги, батьки тощо. Ну, зрозумійте, ясно, що подобатись краще, ніж не подобатись. І зрозуміло, що чути в свій бік щось приємне набагато краще, ніж чути критику. Але дуже часто буває так, що людина у прагненні комусь сподобатись вже починає казати не те, що вона думає, а те, що від неї хочуть почути. Та банально навіть починає вдягатись не так, як хоче, а так, як їй нав'язують батьки чи друзі. І поступово втрачає свою індивідуальність. І поступово починає жити не власним життям. І тут важливий момент. Якщо людина не має власної точки зору, її не поважають. Якщо ми кажемо про стосунки, жодна дівчина з таким хлопцем, жодна нормальна дівчина з таким хлопцем не захоче будувати стосунки. І таке риторичне питання до вас. Як досягати власних цілей, якщо ти постійно підлаштовуєшся під інших? І ще більш жорстка річ. Реакція на тебе та твої вчинки може бути несправедливою та необ'єктивною. Ти усе зробив, щоб сподобатись. Ти усе зробив, щоб догодити. А людина тебе змішала з гівном та обрала інший варіант. Не треба чекати на схвалення, навіть якщо ти на нього заслуговуєш на всі 100%. Єдине, що тебе повинно турбувати, це те, що ти сам про це думаєш. Що насправді цей світ не такий поганий. Є секрет. Будь-який твій вчинок, будь-яка твоя дія, вона буде призводити до того, що частина людей буде тебе любити і поважати, а частина людей на будь-який твій вчинок буде реагувати так, що вона буде тебе ненавидити. Має сенс і важливо лише те, що ти сам про це думаєш. Що ти сам думаєш про себе та про свої вчинки. За ці роки я виніс такі правила. Перше. Подобатись усім неможливо. Завжди будуть такі люди, які знайдуть до чого доїбатись. Друге. Будь гідним у власних очах. Цього вже буде достатньо. Третє. Покладайся на себе. Є ти, твій світогляд, твої кордони, твоє бачення, як має бути. І будуть твої люди. Люди, які будуть з тобою на одній хвилі. Якщо для того, щоб комусь сподобатись, тобі треба забувати про своє «я», це не твоя людина. У сучасному світі, у дорослому житті є дуже суттєвий бонус. Ти можеш сам обирати коло спілкування. Ти можеш сам обирати своє оточення.
Якщо ти впустив в своє життя поганих, гівняних людей і будеш чекати від них схвалення, ти зіпсуєш собі життя. Якщо ти занадто, і я зупинюсь на цьому слові, занадто сильно хвилюєшся стосовно думки оточуючих, адже я вже сказав, що повністю прибрати це неможливо. Так ось, якщо ти занадто сильно хвилюєшся стосовно думки оточуючих, твоє життя, скоріш за все, пусте. Тобі треба шукати свою ціль, тобі треба шукати свою пристрасть. Як то кажуть, мені все одно, що ви про мене думаєте, тому що я про вас не думаю зовсім.